Сюрприз очікує на корсунських любителів відпочинку на природі. У Корсунь-Шевченківському державному історико-культурному заповіднику нині готуються до початку нового паркового сезону. 10 працівників Черкаського комунального підприємства «Дирекція парків» впродовж 2 тижнів допомагали корсунчанам максимально відновити заповідник. Вже скоро відвідувачі побачать його оновленим. Як змінився парк, бачили журналісти «Вікка Новин».
2 тижні поспіль працівники Черкаської дирекції парків трудились над облаштуванням Корсунського парку. Вони чистили дерева на центральній алеї, обрізали гілля та впорядковували газони. Навіть у корсунчан з'явилось стільки ентузіазму, що вони почали безкоштовно встановлювати в парку ліхтарі та урни. Нові лавочки з'явились завдяки місцевому лісгоспу. Завзяті комунальники своєю роботою дали поштовх для проведення інших робіт з благоустрою заповідника. Директор Корсунь-Шевченківського парку задоволена виконаною роботою.
Я хочу сказати сьогодні велике спасибі всім, хто працював, тому що працювали дуже добре, професійно, якісно і щиро так, нібито робили в себе вдома. Спасибі велике.
Директор комунального підприємства «Дирекція парків» говорить, що натхненником грандіозного ремонту став черкаський міський голова.
Вони зустрілися, походили по цьому парку, і наш міський голова каже: ну, у нас є дирекція парків, яка теж навела лад і порядок у Черкасах, в парках, сферах. То ми можемо якби по обміну, ну, опитом вам прислати на допомогу дирекцію парків. От ми сюди приїхали, 2 тижні попрацювали.
Без такої ініціативи Корсунський парк навряд чи знайшов би кошти на оновлення. Заповідник має статус державного. Нині він ледве виживає. Депутати обласної ради не можуть виділити кошти на його утримання.
Ми та перша ластівка, яка все-таки допоможе цьому заповіднику стати з колін.
Вже цього тижня Черкаський водоканал відновить роботу паркового фонтану. Згодом у парку з'явиться карта-план для екскурсантів під назвою «Подорож старовинним парком». А день відкритих дверей у Корсунь-Шевченківському заповіднику буде вже у п'ятницю. Наталія Кириленко, Юрій Підлісевич, Вікка Новини.